сто дев'яносто п'ятий день в Канаді, двадцять п'яте, дванадцяте, двадцять третє. Вже знов перша година ночі доходить, і я тільки сів записувати. Але сьогодні дуже класний день, сьогодні я в шапочці, сьогодні Різдво, Christmas, і ці шапочки, що я купив на секунді, ще залишилось три штучки. Дуже сьогодні гарно пригодились, всі три різні. Я їх ще забрав, і мені здається, ще там е, кілька залишилось, побачимо, я передзвоню, спитаюсь. І вони будуть на Новий рік. Дуже гарно пішло, але по порядку, як завжди. Зранку я прокинувся без будильника. Сьогодні я виспався, нікуди не хотів їхати, до церкви я не їхав. Встав і що, привів себе в порядок, прийняв душ. Ні, прийняв душ я трошечки пізніше. Так, взявся я прибирати. Думаю, візьмуся прибирати, маю сьогодні час, ніхто мене не шарпає, нікуди не кличе. І я взявся мити посуду, паралельно поставив кавоварку, зробив собі каву, помив посуду, помив ті всі бритванки від випічки. Взяв, помив кухню, пилосос, оцей коврочист, все гарненько попилососив, паралельно пив каву, помив підлогу, повитирав сюди пилюку. Мав сьогодні настрій, мав сьогодні настрій, мав сьогодні час. І дивлюсь, вже час піджимає. Треба йти, треба йти. Ну, я ще прийняв душ після того всього, і треба йти. Я зібрав речі, що мав взяти. Ні, я не зібрав речі, що мав взяти. Я мав взяти солодкі. Я вже зібрався виходити, думаю, ні, ще з'їм на дорожку піцу, бо так і нічого не їв, на свято йти голодним не пасує. Відкриваю холодильник там, де піца, а тут торт стоїть, в мене ж торт. Торт, печенько, соус взяв. Але соус ми так і не їли, бо було багато чого смачного на столі. І цей. І добре, що відкрив. Взяв собі два кусочка піци, один на один, всередині чилі соус, підігрів, з'їв. І бігом полетів я. <clears throat> Блін, чуть не пропустив, добре, що шпаргалка є. Не полетів. Я поки прибирав, чую, хтось стукає в двері. Я відкриваю. Ренді, Еліот і Лідія. Стоять троє, Лідія в піжамі, в них там по-домашньому. І тарілочка з печивом. Теж домашня випічка, подібна на моє. І Роман питається, що робиш на Різдво? Я кажу, мене вже запросили на Різдво. Хотіли мене запросити до себе. Просто, ну, чудово, нарешті. Е, хоч ожили, бо то вони цілий час там це і в себе тусуються і хотіли мене запросити. Кажу, ні, ні, мене вже запросили, дали мені печенько. Я забрав, подякував, все з ними поговорили там на рахунок фільму, що там коли. В суботу, ніби на шосту вечора, побачимо. Зараз термін вже стоїть, субота, шоста вечора. Думаю, все буде добре. І я взяв те печенько, якраз пив каву, закинув ще одне друге, думаю, треба дати їм тарілку. І положив своє, яке я ще напік, воно що в мене є. І їм заніс віддав. Ну, задоволені, от і все. Е...
Е, поїхав я на роботу. Поїхав я на роботу, якраз було десь за двадцять, за двадцять третє, ми домовлялися на третю, заїхав я на роботу скоренько, бо в мене в машині був стіл, треба було стіл поставити. І взяв шапки, я ці шапки відклав на роботі. Гарні. Е, я знав, що я їх на Різдво використаю, бо я ще брав на вечірку, такі от прості, то там трохи діти порозбирали. І цей. І взяв ті шапки, і взяв підштанники. Бо знав, що ми сьогодні підемо гуляти, взяв підштанники, в мене на роботі були класні, фірмові, Роман. Тут їх нема, нема, щоб їх показати, я їх вже десь сховав на місце. І це. І я взяв ті підштанники і поїхав, і поїхав до Ані з Олексієм. Приїхав я туди, подзвонив до Каті з Сашою, кажу, що ви там, де ви? Давайте разом зайдемо, бо Аня просила колядувати, мусить бути коляда. Ну, як мусить бути, то мусить бути. І я думаю, разом зайдемо, що я буду один колядувати? Одному не пасує. І вони якраз виїхали, я, я вже все заніс, стіл, ящик, все заніс наверх. І цей, отака от підсвітка. Думаю, візьму до коляди, я скачав коляду в інтернеті ще годину перед тим, скинув Каті, вона, вона вибрала коляду, і, і, яку вона знає більш-менш, все вона вибрала, я скачав з інтернету, скинув їм, вони підівчили, підівчили, приїхали до мене, і я взяв ось цю колоночку, отак вона світить. Тут знизу динамік і грає досить непогано, від простого павербанка може живитися або від розетки. І воно ось так переливається. Тут, ну, тут не видно, нема на чому показати. Гарно воно так, е, цей цілий, цілий вечір світило. Я взяв два павербанки, один павербанк розрядився, він вже в машині. Треба буде забрати. А цей ще, ще живий, ще три поділки. І я поставив цю колонку перед нами в коридорі. І ми стали півкругом і гарно заколядували. Аня, всі нам помагали. Е, гарно вийшло. Зняли на відео, це все треба буде якось зорганізувати, в купку зібрати і теж закинути в групу. Прийшли ми, понакривали на стіл, допомогли, якраз там і м'яско підготувалось, дуже багато страв, смачно поїли. Смачно поїли, дивлюсь шпаргалку, щоб нічого не пропустити. М-е... Так, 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 то є, то є. Е, я от приїхав на п'ятнадцятий, чекав, блін, спалив мене Олексій, він якраз ходив в магазин там щось докупити і потім ще з собачкою гуляти. Але я кажу, не видавай, я чекаю на Сашу з Катією. І він, саботьор, не видав. Прийшов до хати, чемно, нічого не казав, ніхто нічого не знав. А він же знав. <laughs> Отак. Е...
Повечеряли ми гарно, посиділи, хлопці собі джахнули, вже сьогодні можна. І я мушу сказати, Олексій казав, відео мусиш сказати, бо я його так похвалив, він один, вже десь після четвертого стаканчика проголосив такий серйозний тост, довгий, такий серйозний, не буду його повторювати, щоб ніхто не заснув, але гарний, гарний, за дружбу, за все, за те, що ми зібрались, молодець. Молодець, один такий був гарний тост. Я сказав. <laughs> Отак. Е, після того, як ми повечеряли, ми пішли гуляти. Е, такий був план, що ми поїмо, підемо прогуляємося, вернемося і там далі будемо грати ігри. І я взяв цю колонку, включив музику і от е, світив на низ, на землю. Гарно було. І ми всі мали ці шапки, я приніс цілий мішок шапок. Дуже класно, що мені вони попались на секунд, я їх набрав. Всі порозбирали собі свій розмір, я взяв ось цю, вона мені найбільше сподобалася, вона якраз мій розмір. І всі порозбирали. Дівчата взяли собі там з прикрасами, з блистяшками, там ще були інакші. Клас. Хлопці взяли ельфів зелених. Блін, такі класні фотографії, я їх ще не маю. Зараз пізня година. Завтра, завтра будемо розбиратися з тим всім. Дуже гарно. Пройшлись від них, пішли аж в центр, пішли на ялинку, де гарна ялинка, навколо ялинки каток. Ялинка по центрі і навколо ялинки каток, який чистили цілий час, люди чекали, багато було людей. Але в нас не було коньків, ну тільки в мене були коньки, і то їх в машині нашої мені їх брати, якщо ніхто не має коньків. Треба буде покупляти, я казав, щоб до Нового року познаходили собі коньки. І підемо на Новий рік на каток. Отаке от. Катки безкоштовні, тільки треба мати свої коньки. Пішли ми гарно прогулялись, посміялись, потім ще зайшли в торговий центр, відкрили нам двері, теж пофотографувались там, повернулись назад і включили караоке на великому телевізорі і почали дуріти, караоке співати. Е, поспівали ми караоке і після того почали бавитись гру, ту, що ми бавились вчора, складати лабіринти, гноми складають. Саботер називається гра. Е, я ще й знайшов оцього гнома маленького, е, родокопа такий з кіркою. Ідеально там на фото, на картинках якраз такі самі гноми. І головне завдання добудувати лабіринт до золота, знайти золото. А це якраз на купі золота стоїть. Я колись його показував, коли взяв на цей, на секунді. І як співпало, що такого, ну, таку річ взяв, і вона ідеально підходить до тої гри. Там правила можна придумувати. Тепер в Каті з Сашею є своя е, така от фігурка, якої нема е, ні в кого. Ексклюзивна гра. Я, звісно, собі колись теж таку гру, напевно, що куплю. Дуже класна гра, от в компанії пограти, дуже класна гра.
Саботер. Але, ну, якщо б в мене була ця фігурка, це вона не така, не, не настільки важлива, як подарована кимось. В них вона буде подарована, більше цінна, ніж просто в мене. Так що я радий, що вони тепер мають. Сказав, щоб вони придумали для неї якісь правила. Ми вже придумали. От в мене було найбільше золота. Я, я ще й виграв в тій грі. В першій грі я виграв, другу ми не дограли. Там е, треба три гри пройти, і тоді назбирає, назбирають золото. І в кого більше золота, ставиться ця фігурка. Так що ця фігурка в мене стояла. Отак. Але там правила можна придумати більше. Там розширені правила. На Новий рік ми будемо грати розширену версію. Е- все, побавились, посміялись, понапивались, е, хто ж чи, хто чим. І поїхали додому, пороз'їжджались. Е, був Вася, Вася півторачка, е, класний чувак. Я, йому ніяк не виходить з Ірою приїхати на сорок перший на паті, хоча вони давно хотіли, ніяк не виходить, бо вони працюють, така зміна, ну що зробиш. До, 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 до них приїхала ще Ірина сестра, Іванка, то вони були троє, я їх завіз додому. У них там в другу сторону чуть-чуть, але то нічого страшного. Я якраз їх завіз і вже вертався, Аня мені дзвонить. Аня дзвонить, каже, ти забув свої підштанники. А я взяв підштанники. Фірмові, Роман. Роман оригінал. Я кажу, добре, заїду. Заїхав я ще до них, що ми поговорили. Олексій мене вивів, провів до машини. Поговорили, посміялись і... І я поїхав, поїхав додому. Е, що там, що там? То є. Привітання сьогодні були. Привітань багато. Я ще на всі смски навіть не відповів. Ну, бо якось туди-сюди забігались, на смски не повідповідав, треба повідповідати багато смс-ок. Марія подзвонила. Особисто я виздоровіла. Але, ну, сильно, вона дуже сильно, каже, простудилась, не пам'ятаю навіть, коли так хворіла. Зараз дочка її захворіла, сидять вдома і отаке от. Нікуди не ходить, не хоче нікого заразити. В церкві сьогодні не було. Вчора. Так що, отаке то. Юля з Артемом мене привітали, я їм теж записав таке відео, відповідь зразу, бо стояв, чекав на Сашу з Катєю. Сьогодні дуже гарний день. Ну, я завжди, ну, в'ялий вже такий, замучений, спадки. Спадки пора. Завтра буду спати до обіду. А далі побачимо. Далі хочу заскочити на сервіс, може заїду в Fire Entry, хочу попитатися, як там, що там. Якщо буде працювати, якщо буде сервіс працювати, не знати, коли в них там скільки вихідних, але я думаю, все буде добре. Так що завтра в мене план кататись.
Тот мене привітав, смс-ку бачив, так йому не відповів. Але то завтра, завтра всім повідписую. Дуже радий, дуже радий, що привітали. Взяв я сьогодні оцю селфі-палку. Вона нас виручила, я дав Ані. Аня з нею бігала всюди, фотографувала. Плюс ще оцей пульт. Така класна штука, собі от е- просто робиш фотографії прямо з пульта, раз, раз. Чи селфі-палка, чи десь телефон поставив. Зручно. Плюс та селфі-палка, вона ще має ніжки. Вона ставиться отак на стіл і вона нас сьогодні виручила. Треба її зараз на свято всюди з собою тягати, плюс цей пульт, ніхто не мусить нікого фотографувати. Всі влазять в кадр. Отаке то. Так що до завтра, всім до завтра, хватить на сьогодні.